Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми знову з вами пишемо FORUMSBeitrag. Той, хто мене дивиться вперше, нагадую, що Forumsbeiträge я беру із завдань Гьоте-інститута або ТЕЛК. Тобто це ті форми тестування, які вважаються самими вищими, ліцензованими в Німеччині, і вже всі інші види тестування йдуть на базі оцих саме цих тестів. Сьогодні трошки буде відрізнятися наш відеоурок від попередніх, саме чим? Поясню, зроблю такий дуже короткий вступ перед тим, як ми з вами перейдемо з вами до практичної частини. Останнім часом до мене дуже часто почали звертатися люди, які вже не склали з першого разу B2, і у них вже другий раз вони мають складати там через місяць, півтора, через 2 місяці, але рівень знань, ну, не дуже, скажімо так, м'яко, не дуже відповідає рівню B2. І коли людина ще й пише FORUMSBeitrag, то там потрібно показати всі ваші знання з граматики, фрази, які ви можете використовувати, помилки ви вже граматичні, про помилки зовсім уже мова не йде, тобто це вже рівень B2 говорить про те, що ваша граматика вже на високому рівні. Але я зразу вам скажу, я не є сторонником того, що напишіть, завчіть якісь фрази і йдіть на тестування. Тестування, я завжди такої думки, що людина йде на певний рівень тестування тоді, коли її знання відповідають цьому рівню. Да, тестування або якісь там змагання, олімпіади, це завжди грають там великі фактори, да, і людський фактор теж велику роль. Але коли людина дуже добре підготовлена, то, скажімо так, я завжди сторонником є того, що людина повинна бути підготовлена до певного рівня на максимальному рівні, а вже якщо, наприклад, якийсь там фактор спрацює суб'єктивний, то нижче середнього ви не напишете цей тест. Але життя є життя, є різні ситуації, ви розумієте, що рівень B2 – це вже той рівень, який дає вам змогу підтверджувати свої дипломи і вже працювати за спеціальністю, а не те, що вам уже запропонують. Тому людям хочеться скласти цей рівень B2 і далі вже або знову працювати над мовою, що ви мали змогу користуватися нею, тому що це ж не тільки ви склали тест і на цьому все. Вам потрібно, працюючи за спеціальністю, спілкуватися. Але про це трошки пізніше.
Знову повертаюся до цього Forumsbeitrag. Тому, виходячи із таких запитів, із таких проблем, я сьогодні вам розробила ті питання, ті фрази, ті речення чергові, якими ви можете користуватися, коли ви пишете на любу тему Forumsbeitrag. І якщо ви використаєте оці чергові фрази, подивимося, якщо вам зайде це все, і ви, наприклад, їх вивчивши, попробуєте написати на іншу тему Forumsbeitrag, ви мені напишете в коментарях, і я вам розроблю ще декілька таких же прикладів, для того, щоб не користувалася вся Німеччина одним і тим же самим зразком, і всі понаписували з цими черговими фразами. Да? Да, зрозуміло, що кожна людина, якщо навіть вивчить як віршик оці всі мої фрази, то все одно кожна людина напише це трошки по-іншому. Але ми зараз з вами, я беру тему керівництва організації забороняє користуватися мобільними телефонами на роботі, і ви повинні написати за і проти цього розпорядження. Ми з вами будемо писати, що ви проти такого розпорядження, будемо аргументувати чому. І знову-таки в оцих аргументах, які я вам запропоную для цієї теми, будуть ті сталі фрази і речення, якими ви зможете скористатися, коли будете писати на інші теми Forumsbeiträge. Тобто, скажімо так, 85-80% оцього тексту, який буде в даному Forumsbeitrag, ви зможете використати, якщо ви будете писати на різні теми цей Forumsbeitrag. І щось трошки додасте свого. Якщо зовсім людина, ну, то відкрила перед собою цей Forumsbeitrag, і вона розуміє, що нічого не можу написати самостійно, то пам'ятаючи всі оці речення, фрази, їх послідовність, якщо ви тільки їх напишете, то у вас теж буде рівень вище середнього. Інколи я, наприклад, чую, там мені б хоча б мінімальний. Ні, мінімальний нам не потрібний, нам хоча б нижче середнього. Переходимо.
Читаємо завдання. Die Geschäftsführung Ihres Unternehmens hat ein Handyverbot am Arbeitsplatz eingeführt. Schreiben Sie Ihre Meinung zu dieser Entscheidung. Керівництво вашого підприємства запровадило заборону використання мобільних на робочому місці. Напишіть вашу думку до цього.
Поки що зверху залишаю ще завдання, я хочу вам показати, як можна із цього завдання зробити перші речення для відповіді. І так, вступ. Liebe Kolleginnen und Kollegen, поставили кому, з нового рядку пишете з маленької букви. Vor kurzem wurde ich informiert, dass die Geschäftsführung unserer Firma ein Handyverbot am Arbeitsplatz eingeführt hat. Шановні колеги, vor kurzem wurde ich informiert. Недавно я була проінформована або недавно мене проінформували, різні можуть бути варіанти перекладу, і я цю фразу вам рекомендую використовувати в вашому FORUMSBeitrag. В іншому FORUMSBeitrag я вам іншу фразу дам, для того, щоб ви могли, яку запам'ятаєте до тесту, то і будете користуватися. Що керівництво підприємства нашої фірми, що підприємство нашої фірми, перепрошую, запровадило заборону використання мобільних на робочому місці. Внизу я вам написала дієслово etwas einführen, щось запровадити. Те, що запроваджується в німецькій мові з дієсловом einführen, завжди йде в акузатив. Дивіться, тільки жовтим я виділила те, що може бути використано тільки для цієї теми, тобто заборона мобільних. Білим – це ті фрази, ті речення, якими ви можете користуватися в любому FORUMSBeitrag. Aus diesem Grund möchte ich meine Meinung darüber aussagen. Виходячи із цього, я хочу мою думку висловити. Я якось вам давала meine Meinung äußern, зараз даю aussagen. Це одне і те ж саме, просто використовуємо як синоніми. Die Nutzung der privaten Handys am Arbeitsplatz ist eines der umstrittenen Themen. Користування мобільними телефонами на робочому місці є одною із дискусійних тем. Зверніть, будь ласка, увагу, eines der umstrittenen Themen. Зверніть увагу на оці закінчення. Eines завжди йде закінченням S, якщо у нас там Themen, і означений артикль der, umstrittenen закінчення en. Оце ви можете використовувати в кожному FORUMSBeitrag. Окремо цю тему я вам зараз пояснювати не буду, тому що вона займе у нас не менше півгодини, а то й годину. Тому просто як сталу фразу запам'ятовуєте.
Meiner Meinung nach hat das Verbot der Verwendung von Mobiltelefonen Vor- und Nachteile. За моєю думкою, у забороні використання мобільних телефонів є як переваги, так і недоліки. Знову ви бачите, що у нас тільки жовтим виділено те, що стосується конкретної теми, тобто die Nutzung der privaten Handys, das Verbot der Verwendung von Mobiltelefonen, а все, що білим, ви можете використовувати в Forumsbeitrag на різні теми. Ми сказали про переваги і недоліки, а тепер починаємо вже аргументувати одну сторону і іншу сторону. Завжди вам рекомендую спочатку висвітлювати ту сторону, з якою ви не погоджуєтеся, а потім ту сторону, з якою ви погоджуєтесь, і потім уже в кінці ще якби підводити таку риску. Воно буде більш логічно побудоване, такі Forumsbeiträge. Einerseits gibt es starke Argumente gegen die Nutzung von Handys während der Arbeitszeit. З однієї сторони є сильні аргументи проти використання мобільних під час робочого часу. Знову дивитеся, білим – це ті фрази, які ви можете використовувати в будь-якому Forumsbeitrag, а жовтим – це те, що стосується саме Handyverbot. Zum Beispiel können sie die Konzentration stören und die Produktivität verringern, wenn Mitarbeiter ständig durch Nachrichten oder soziale Medien abgelenkt werden. Наприклад, вони можуть заважати концентрації або знижувати продуктивність, коли працівники відволікаються через новини або соціальні медії. Дивіться, в принципі, якщо важко запам'ятати, воно длінне це речення, і жовтим я виділила те, що ви можете конкретно, якщо у вас є час, то ви можете вивчити під конкретну тему конкретних 2-3 речення і закріпити їх, і тоді ви будете розуміти, що у мене є чергові фрази, і у мене є фрази, які я безпосередньо буду використовувати по якійсь конкретній темі. Якщо вам важко оце, що я жовтим виділила, вивчити, то достатньо буде zum Beispiel können Sie die Konzentration stören und die Produktivität verringern. І це теж буде доволі таки аргументоване речення. Außerdem können private Anrufe oder Nachrichten den professionellen Eindruck beeinträchtigen, insbesondere in kundenorientierten Berufen. З другої, крім того, також приватні телефонні дзвінки або повідомлення можуть погіршувати професійне враження, особливо якщо робота є орієнтованою на клієнтів.
Тепер переходимо до іншої сторони. Andererseits gibt es auch Argumente, warum Handys am Arbeitsplatz erlaubt sein sollten. З другої сторони, є аргументи, чому необхідно було б дозволити використовувати мобільні на робочому місці. Sie tragen zu schnellen Kommunikationsmöglichkeiten, die in Notfällen oder dringenden Situationen nützlich sein können. Вони сприяють можливостям швидкій комунікації, які можуть бути необхідними в надзвичайних або в термінових ситуаціях. Auch können Handys als Arbeitswerkzeug dienen, um auf berufliche E-Mails oder Arbeits-Apps zuzugreifen. Вони також можуть використовуватися як робочі інструменти для того, щоб мати доступ до професійних або до робочих імейлів або додатків. Переходимо до своєї думки. Зверніть увагу, майже все білим, жовтим тільки неповних два рядки. Це говорить про що? Про те, що ви можете ці фрази використовувати для любого Forumsbeitrag. Meiner Meinung nach könnten Handys bei der Arbeit nicht grundsätzlich verboten werden. З моєї точки зору, могли б мобільні бути не повністю забороненими на роботі. Aber es sollte klare Richtlinien geben. Але повинні тут бути чіткі вказівки. Dies gewährleistet Gleichgewicht zwischen Produktivität und der Möglichkeit, auf dringende Angelegenheiten reagieren zu können. Це гарантує рівновагу між продуктивністю та можливістю мати можливість реагувати на термінові якісь ситуації. І поступово переходимо до завершення нашої дискусії FORUMSBeitrag. Auf diese Weise könnten sowohl die Geschäftsleitung als auch die Kollegen einen Nutzen haben. Таким чином, як керівництво, так і колеги могли б мати користь. Зверніть, будь ласка, увагу, sowohl als auch. Вам необхідно при написанні Forumsbeitrag і конструкції, і подвійні сполучники вживати, і підрядні речення, і сталі якісь фрази, і перехідні фрази, для того, щоб, я це вам кожного разу, коли пояснюю, говорю, що Нам не тільки там закінчення або артиклі вірно написати, закінчення у прикметників, це саме собою розуміється, і якщо ви зробите тут помилку, то це вже вважається, що це помилка не для рівня B2. Але ви можете написати без жодної помилки, але якщо у вас буде дуже прості будуть речення, то вони теж будуть оцінюватися, цей Forumsbeitrag, не дуже на високий рівень. Тому тут я вам даю подвійний сполучник sowohl als auch. Оце речення ви можете вивчити спокійно на усі, абсолютно всі Forumsbeiträge і його використовувати. Вивчити його можна на пам'ять, і воно підійде для різних ситуацій, абсолютно для всіх Forumsbeiträge. Das ist aber meine Meinung, mit der nicht alle einverstanden sein können. Але це моя думка, з якою не всі можуть погоджуватися. Ich werde mich darauf freuen, wenn Ihre Meinung dazu geäußert sein wird. Я рада буду тому, якщо ви висловите свою думку. І закінчуємо. Beste Grüße. Зверніть, будь ласка, увагу, ви поставили, коли думку закінчили, крапку. Beste Grüße ви пишете з великої букви і з нового рядку там Frau, Herr і ставите своє прізвище або прізвище і ім'я. Ось і все. Всі моменти, на які я хотіла звернути вашу увагу, я не обійшла стороною. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Якщо сподобалось, лайкаємо, не сподобалось, пишемо зауваження. Нажміть на дзвіночок, і вам будуть завжди сповіщення приходити, коли буде виходити нове відео. І пишіть, яка моя вам порада? Спробуйте, хто тільки особливо почав працювати над цими Forumsbeiträgen, спочатку почитайте і намагайтеся кожну цю із фраз, речень, які я вам рекомендую, їх вивчити. А потім сідайте і перше, що зробіть, напишіть саме самостійно, не заглядаючи нікуди, Forumsbeitrag за цією темою. А потім спробуйте на іншу тему написати і подивитись, як ви можете ці речення використовувати уже в новому Forumsbeitrag. Tschüss, alles Gute!